Доброго ранку! Кімнатні квіти роблять наш будинок затишним. В оточенні квітучої зелені і дихається легше, і настрій одразу підвищується.
J'attendrai toujours, j'attendrai pour rien, qu'un vif sans amour, je ne veux.
Домашні фіалки – одні з найпопулярніших рослин. Їх часто можна зустріти на підвіконнях квартир. Свою незвичайну популярність рослина отримала завдяки різноманіттю забарвлень та сортів, яких зараз налічується більш ніж 1500. Друга назва фіалки – сенполія, розповідає наш експерт, флорист-декоратор Світлана Смірнова.
Свое второе благородное название симполия, фиалка Узумбарских гор, получила в честь барона Вальтера фон Сен-Поля, который ее обнаружил в Восточной Африке.
Фіалка прикрасить будь-яке приміщення. При правильному догляді вона буде радувати вас своїм цвітінням 10 місяців на рік. Для цього, перш за все, необхідно обрати рослині правильне місце.
Симполия любит яркий свет, но не прямые солнечные лучи. То есть ее нужно притенять от прямых лучей. Лучше всего подойдет ей северное окошко, западное или восточное. В летний период, если фиалка находится у вас на южном окне, что нежелательно, нужно ее обязательно притенять. Это могут быть шторы или жалюзи, или ролеты, особенно в солнечное время.
Часто фіалки гинуть через отримання надмірної кількості вологи, тому поливу потрібно приділяти особливу увагу.
Фиалка любит обильный полив, но все-таки нужно полив регулировать. То есть поливать нужно аккуратно под листочки, приподнимать листочки и поливать вот, ну, на край горшка.
Поливати треба акуратно, щоб вода не потрапляла всередину розетки, особливо у період цвітіння. Це може спричинити загнивання. У літній період поливати необхідно приблизно 2 рази на тиждень. Але головний індикатор вчасного зволоження фіалки – ґрунт. Якщо ви бачите, що він підсихає, поливати треба частіше, тим паче у сонячні спекотні дні. Якщо ж ви все-таки боїтесь залити фіалку, існує так званий обережний полив у піддон.
При таком поливе вы не зальете фиалку свою, то есть вы поливаете в поддон водичку, где-то полчаса она напивается, и потом вы, если что-то осталось, можно воду эту убрать.
Також фіалка любить вологе повітря навколо себе.
Нужно увлажнять воздух вокруг фиалки, то есть не на цветы опрыскивать, а воздух вокруг фиалки. Это тоже важно, можно несколько раз в день это делать.
За словами флориста, фіалка не любить різких перепадів температур. І ще один важливий нюанс – необхідно уникати протягів. Щоб фіалка правильно росла та розвивалась, декілька разів на тиждень повертайте її до сонця.
Листочки, которые у нас подсохли, нужно обязательно удалять. Все, что сухое, мы берем и аккуратненько очень удаляем. И цветы, которые, так как фиалочка у нас цветет беспрерывно, поэтому некоторые цветочки отцветают, нужно их удалять аккуратненько, да, ну, можно вот таким способом, как бы отщипываете аккуратно. И тогда появляются внизу новые бутончики, и она беспрерывно так цветет.
Пересаджувати рослину можна лише після цвітіння. Отже, якщо ваша фіалка відцвіла, видаляємо листочки, які мають непривабливий зовнішній вигляд, і пересаджуємо в новий горщик, підбираючи його приблизно на сантиметр-півтора більше в діаметрі від попереднього.
Обязательно на дно мы кладем дренаж, сантиметр где-то слой дренажа, потом почву рыхлую. Фиалка любит рыхлую, пушистую почву. Есть специальные смеси продаются, но можно и самим изготовить. Она состоит из чернозема, торфа и песка. 5 частей чернозема, 3 части торфа и 1 часть песка. Вы это все смешиваете, и у вас грунт готов.
Фіалочка – рослина благородна, вимоглива та дуже ніжна та гарна. Якщо ви зможете забезпечити їй грамотний догляд та будете слідкувати за нашими порадами, то вона буде радувати вас тривалим та гарним цвітінням дуже довго.